Чорнобиль для нас ніколи не стане минулим. А величний подвиг здійснили всі, хто брав участь у ліквідації наслідків вибуху на четвертому енергоблоці атомної станції. Майже 3 десятиліття відділяють нас від трагедії, а ця катастрофа і досі є болем для всієї України. І тепер не лише в квітневий день 26 числа, а й в грудні вже стало доброю традицією вшановувати пам'ять тих, хто пожертвував своїм життям та здоров'ям, захищаючи нас від атомного лиха. Коростені до пам'ятного знаку ліквідаторам поклали квіти, тим самим віддаючи шану всім тим, хто захистив нас і увесь світ від наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Для ліквідаторів День вшанування – це свято як для ветеранів війни, зі сльозами на очах. Багатьох із тих, хто брав участь у ліквідації аварії, немає серед живих, а ті, хто вижив, переживають не найкращі часи. Держава у повному обсязі не виконує свої зобов'язання перед чорнобильцями, наголосив міський голова Володимир Москаленко.
Ми не можемо сказати, що враховані всі побажання або уж занадто така велика повага з боку держави до всіх чорнобильців і, зокрема, ліквідаторів. На сьогодні, на жаль, багато пунктів закону не виконується, там, зокрема, даже харчування наших дітей. Ми один раз виступали і говорили про те, що ця норма не виконується, діти, на жаль, сьогодні не мають гаряче харчування. Це оздоровлення наших дітей і ліквідаторів. Наскільки воно було не завершено, так воно на сьогодні залишилося. Це медичне обслуговування, це медикаменти, які теж були в більшому обсязі на сьогодні. На жаль, вже сьогодні ми маємо інформацію, що в Верховній Раді затверджено програма на 2 роки по мінімізації всіх пільг, які є в нашій державі, в тому числі і по чорнобильцям, по крайній мірі, така прозвучала фраза, що в 5 разів зменшується фінансування чорнобильських проблем. Зрозуміло, на жаль, воно ляже на плечі всіх людей. Я називав, у нас 56 тисяч чорнобильців проживає в нашому місті.
День ліквідатора – це гіркий післясмак перемоги. Для приборкання найстрашнішого радіаційного лиха у світовій історії знадобилися колосальні ресурси. Проте вирішальними виявились інтелект, жертовність і героїзм тисяч людей. Говорили під час зустрічі у Центральній бібліотеці імені Миколи Островського ліквідатори та всі ті, хто прийшов вшанувати героїв. Ми ніколи не забудемо подвиг тих, хто став на шляху ядерної загрози – пожежників, військовослужбовців, медиків, будівельників, наголосив заступник міського голови Олександр Дзига.
Я хотів би в першу чергу побажати вам це здоров'я, наснаги і щоб ви ще довго жили і свій подвиг про ті роки, про ті місяці, коли ви там перебували, ви передавали молодому поколінню. Тому що тільки на подвигу, тільки на героїзмі ми можемо формувати нову націю, будувати нову українську державу.
Сьогодні в Коростені проживає 712 ліквідаторів. Окремим з них за активну громадську позицію та з нагоди Дня вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції були вручені подяки міського голови.
У перші дні ніхто не придав виняткового значення, що це трапилось велике лихо.
Тоді, звичайно, запрацювали військкомати, в першу чергу почали відправляти через військкомати людей військові колонами, відселяти людей і те інше. Кажуть, там називають зараз героями. А тоді давай, то ліквідатори, хто був там дійсно, ніхто не називав, не придавав тому значення, який ти поступок робиш там, що це ти іменно, що ти перший, чим ти дишиш, що це були великі, як кажуть, угроза здоров'ю, що там щоразу, коли приїжджав на пункт, вставляли тобі трубу і мірили, скільки нахватався ти радіків, чи вже пора тобі додому.
У минулому році в Коростені було презентовано альбом пам'яті учасників ліквідації наслідків аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Цьогоріч він поповнився новими іменами. Серед тих, хто побував на ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи у травні 1986 року, був і Валерій Нечипоренко, український журналіст та письменник. Працюючи спеціальним кореспондентом обласної газети «Радянська Житомирщина», він не міг туди не поїхати, розповів під час зустрічі син нині вже покійного Валерія Нечипоренка.
Батько туди поїхав добровольцем, напівтаємно, його взяв до своєї машини начальник пожежної частини Житомирської. І просто коли проїжджали через КПП, батька накрили на задньому сидінні пледом, і так він, власне, і потрапив. Як випускник фізмату, він дуже добре розумів, що таке радіація і з чим доводиться мати справу. Він написав дуже багато про Чорнобиль. Батько до кінця свого життя вважав всіх людей, які там працювали, справжніми героями, і так про них і писав, що це герої з великої літери, і їхній подвиг безсмертний. Я хочу навіть згадати, що коли він лежав в реанімації, тоді якраз трапилася аварія, на жаль, на Фукусімі, і він, коли я до нього приходив, він мене запитував, які там новини, що там відбувається. І коли йому розповідав, він мені казав такі слова: все те саме, що було і в нас. Ну і наостанок я хочу просто все-таки подякувати всім вам мабуть, від молоді, від молодих людей за те, що ви для нас зробили. Дуже вам дякуємо, низький вам насправді уклін.
З 1986 по 1992 роки тільки за офіційними даними у ліквідації наслідків аварії брали участь більш як 600 тисяч людей. Ще більше мільйона людей було задіяно в роботах в 30-кілометровій зоні. Ми висловлюємо щирі слова подяки всім ліквідаторам за їх мужність, героїзм і самовіддачу. Наша повага і шана тим, хто щодня бореться із страшними хворобами, викликаними катастрофою. Вічна пам'ять і шана тим, чиє життя обірвав смертельний атом.